Так що, Запад, сдаешься? Все, сейчас же поднимаем руки и капитулируем. То имейте в виду, больше вам такой злачной возможности никто не даст. Що ви сейчас не понимаете? Ви що, забули, що именно ви, Запад, ведете там з кимось, ми сейчас будемо ще виясняти з ким, якусь війну, в якої ваш противник жде, що ви прийдете і попросите пощади. Так що ми тормозимо? Можете вже йти, вас там ждуть. І терпіння їхнє, имейте в виду, уже на исходе.
Окно переговорных возможностей с Западом захлопывается, Пушилин. Лживым западным политикам уже никто в мире не верит, и вряд ли они изменятся в ближайшем будущем. Об этом в интервью политическому обозревателю Григорию Азаренку заявил глава ДНР Денис Пушилин.
Сказав авторитетнейший мировой політик в інтерв'ю не менее авторитетному пропагандону Лукашенка, в голові яких ця війна — це не просто війна з Западом, а це війна, в якій вони Запад уверенно побіждають. Я так понимаю, не сьогодні-завтра вони вже Мадрид і Лісабон в облогу возьмуть. Ну, не на нашій же ж території їм з Западом між собою отношения вияснять. Де ми, де Запад. Це, як на то пішло, вообще не наше діло.
Захарова. Территории, на которые претендует Зеленский, нужны странам НАТО. Эти территории нужны не тем, кто живет на Украине, а британцам и другим натовцам. Только им. Вот они, как и в 2022 году, делают все, чтобы сорвать мирный процесс, подчеркнула официальный представитель МИД РФ.
От я би сам сейчас з удвоєним інтересом поговорив би з НАТО. Слушайте, а нахіба вам этот, Часов Яр, Авдіївка, Мар'янка, які не то що стерті з лица землі, там даже камня цілого ні одного не осталось, все вообще в щебінь перебито. Нахіба вам ці території? Це, ну, ви із-за них з Росією воюєте, і зараз же пощади із-за цього у Росії будете просити. Що вообще происходит? Хто там з ким вообще що?
Лавров заявил об отсутствии у Киева и ЕС желания договариваться по-честному.
А по-чесному, подожди, це як? Ну, як не по-чесному, ми знаємо. Це коли всі сіли, про щось там договорились і спокійно собі пішли виконувати договоренності. Це не чесно. Чесно, це коли от хто б там про що не говорив, Росія все одно оставляє за собою право творити то, що їй там вообще моча в голову прикаже. Ви що, проти? Хочете війни? А хотя дурацкий вопрос, я соглашусь, ви ж именно цього і хочете.
Лавров заявил о наличии в ЕС сил, готовящих войну против России. Глава российского МИД Сергей Лавров на пресс-конференции по итогам участия в неделе высокого уровня 80-й сессии Генассамблеи ООН сообщил, что в Европе есть силы, которые, по его словам, готовят войну против России, передает ТАСС.
А вони, стоп, вони її ще тільки готовять? Ще тільки готовять?
А Пушилін з Азаренком уже ждуть, що до них капітулювати не сьогодні-завтра прийдуть. Ну не може ж Лавров бути настільки не в курсі дел. Ти сам себе однодневної давності послухай, у тебе самого ще вчора та війна вже йшла повним ходом.
Лавров заявил, что НАТО и ЕС находятся в состоянии войны с Россией.
Так і що тому бідному НАТО ще зробити, як йому сориентуватися, що він робить? Який одновременно готовить, тільки ще готовить війну, да? Тут же ж він її паралельно веде уже повним ходом, і тут же ж він її ж позорно проігрує. Кому вірить? Ну, понятно, що Росії, яка, ви зараз будете вообще в шокі, яка, оказується, в цій війні, яку веде проти неї Запад, і яку вона от уже практично виігрує, вона в ній навіть не участвує. Так а про що з вами договариваться, якщо ви тупо вне игры?
Лавров: Россия не направляет ракеты и БПЛА на объекты в странах ЕС и НАТО. Мы никогда не направляем ни беспилотники, ни ракеты по государствам, которые расположены в Европе, членам ЕС, странам Североатлантического альянса, отметил глава внешнеполитического ведомства.
Не, ну тут важче всього з цим, конечно, поспорить. Учитывая знаменитое миролюбие России, Польща, яка пережила масировану атаку дронами, Румунія, яка регулярно за тими дронами ганяється на своїй території, Естонія, яка пережила нальот русскими самолітами, вони підтвердять, що, ну, Росія тут ні при чому. Так а про що вони тоді повинні чесно з вами договариватися? Про те, що це вони повинні перестати атакувати вас. І не тільки вас.
Лавров заявил о попытках НАТО взять в военное кольцо всю Евразию. Североатлантический альянс создает угрозы не только для России и Китая, но и стремится окружить военной инфраструктурой всю Евразию. С таким заявлением выступил министр иностранных дел РФ Сергей Лавров на пресс-конференции по итогам участия в неделе высокого уровня 80-й сессии Генассамблеи ООН. Этот новый этап экспансии руководство НАТО оправдывает неделимостью безопасности Евроатлантики и Индо-Тихоокеанского региона и пытается под этим лозунгом взять в военное кольцо уже всю Евразию, подчеркнул глава российской дипломатии. Министр добавил, что в конфронтационные схемы вовлекается все больше стран и регионов.
Бррр, ця війна в голові Лаврова вже настільки динамічна, що я перестаю улавлювати, де конкретно ведуться бойові дії. Ну, токо що ж НАТО воювало на Донбасі, токо що ж. От якого ми відказались, а вони вже Китай атакують. Осуществляя при цьому обходний маневр вокруг всей Евразии, частью якої, кстати, большинство стран НАТО самі же являются. Но ми Лаврову лучше це говорити не будемо, бо він так окончательно запутається. Він і так, бідний, вже бігає по всьому глобусу, вихватує хаотично оттуда які-то куски територій, які ніякою логікою зв'язати невозможно, разве що лавровською. Но то ж у нього не логіка, то у нього там яка-то друга болезнь.
Лавров сравнил оккупированные Россией регионы Украины с Африкой и обосновал их аннексию Декларацией независимости США.
Ну от, може, і Африка в ход пішла, і Декларація независимости США, німці, Каутський, бджоли, мед, гамно і гвозді.
От про що з такими можна договариваться і що в їхньому воспаленном понимании може означать чесно? Я даже боюсь переспрашивать. Що, ну, наверняка ми, Україна, як последня колоніальна імперія цієї планети, отменяем оккупацию Африки, выводим войска с Китая, а США отменяет свою декларацию про независимость, да? Ну, давайте хотя бы так. Ну, все равно, кроме Лаврова, вот эти його нездорові пасажі ніхто більше не поняв. Чи хто-то ще бачить в цьому якийсь смисл? Давайте, признавайтесь, до кого доктор ще з таблетками должен спішити.
Уложил на лопатки. Слуцкий прокомментировал выступление Лаврова на Генассамблее ООН. Слуцкий. Лавров уложил на лопатки адептов гегемонии Запада и русофобов на Генеральной Ассамблее ООН.
Я, кажется, починаю догадуватися, чому ми ніколи нічого не розуміємо з от этого їхнього всього бреда. Вони наверняка используют обычные стандартные человеческие звуки, но с каким-то совершенно другим смыслом, понятным только им между собой. Це шифр, код. Да? От коли весь мир з офігененням пытается знайти в усьому цьому хоч яку-то логіку, а вони, обратите внимание, вони вже радуються, вони вже там друг друга з чимось поздравляють, а ми навіть не розуміємо, з чим. При цьому вони, ну, на цьому своєму птичьем языке між собою провели яку-то комплексну, абсолютно закриту розмову, що, може, коли Лавров розказує про НАТО, яке напало на Китай, він просто розміщає там заказ в якому-то московському барі, ну, типа, мені два пива і селедку. А бармен, який якоби відповідає про яку-то уложену на лопатки русофобію, він йому відповідає, що, мол, пива немає, є боярышник, а селедка протухла, брать будете. Ну тоді в усьому цьому є хоч який-то смисл.
Сначала ультиматум, потом снятие с себя ответственность. Европа готовится к священной войне против России. Европа вовсю готовится к священной войне против России. Ее лидеры этого даже не скрывают. Сначала выдвинули ультиматум Москве, потом сняли с себя ответственность. Запад, похоже, не понимает, с чем играет.
Це ми зараз не розуміємо, що ви хочете сообщити цим хаотичним набором слов. Який ультиматум, яка війна? При чому тут Запад, ми, кажись, починаємо уже потихоньку понимать. Це ж ви там свої поганки потихоньку вже почали прокручувати.
Европа разразилась целой серией гневных заявлений по поводу недавних случаев залета неопознанных беспилотников в Польшу и Данию.
О, так потихоньку уже начало что-то проясняться. Россия сначала Польшу беспилотниками атаковала, потом над Данией полетала, что там аэропорты пришлось закрывать, потом політала над Естонією. І коли ті це замітили і навіть вголос про це сказали, Росія це восприйняла як акт об'явлення війни. Так а зачем ви тоді оце все туди посилали? Именно для цього, да? Ну, тоді у вас все нормально так получилось. Все ще непонятно, при чому тут Африка і Китай, ну це вже, согласиться, ну хоч щось.
Песков. Против РФ ведут войну. Сейчас самый острый ее этап. Песков пояснил, что специальная военная операция является лишь частью более масштабного противостояния.
Ну, це ми вже Ну, вроде как бы поняли з речей предыдущих ораторов, правда, так і не поняли состав учасників цієї війни. Так що спасибо за уточнение, що Россия — це одна із сторон конфликта, і, ну, если вы уже в войне, то с вами можно воевать? Или це з нашей стороны буде нечесно?
В Кремле ответили на угрозу НАТО о готовности сбивать военные самолеты России. Заявление о готовности стран НАТО сбивать российские военные самолеты, якобы нарушающие воздушное пространство Североатлантического альянса, являются безответственными. Об этом заявил на брифинге пресс-секретарь президента РФ Дмитрий Песков.
Ну, если самолеты, які літали над Польщею, Естонією, если вони якоби, то есть точно не ваші, то яка вам печаль з того, що їх хто-то там соб'є? Насколько я поняв, з ваших отмазок їх вообще не существує, що це видумка вражеської пропаганди. Ну, хай тоді сама їх там і збиває вам, то що? А дрони, які зараз регулярно над Європою літають, вони ж теж не ваші, да? Ну, то хай і їх збивають. Ну вам то що, якщо ви цього не робите? Ви ніяк не пострадаєте. Или з вашої сторони це теж буде нечесно, ви теж будете проти, да? Ну так війна ж уже. Уже. Як їй з вами воювати? Якщо хочете, я скажу як. Як з пустим местом, на реакцію якого ніякого внимания можна даже не обращать. Яка в любом случае буде бредовой, брехливой і нелогічною. Зачем ви з ними дискутируєте? Зачем ви даєте їм слово з високих трибун, і ви в цьому слові ж потім самі ж винуватими і будете? Ну, согласиться рано или поздно з тим, що да, винуваті. Війна, війна, окей, валили їм в дюндель і все, щоб вони заткнулись. А вони самі потім же ж своїм бредом і захлинуться. Чи вам, признайтесь, вам все-таки интересно вот это все слушать, да?